Повітряних силах на бойові. За словами народного обранця Руслана Горбенка, мова йде про вогневі групи, які збивають шахеди.
Коли е, ми кажемо повітряні війська, ну це точно не ті спеціалісти, фахівці, які обслуговують літаки чи літають на них. От, ми кажемо про вогневі групи, які збивають шахеди. Так, дійсно, вони будуть не в тилу працювати, будуть працювати приблизно на лінії зіткнення, але в тому числі виконувати е, ті ж саме свої, е, ту, ту ж саму свою роботу, бойову роботу, яку вони е, виконували в повітряних військах.
У повітряних силах створено спеціальну комісію, яка вивчає стан справ стосовно переведення військових в інші роди та види З С У. Комісія працює з метою недопущення переведення військовослужбовців дефіцитних спеціальностей. Передусім це стосується тих, хто експлуатує та обслуговує технологічну авіаційну техніку, техніку зенітних ракетних, радіотехнічних військ, а також фахівців РЕБ і військовослужбовців, які проходили навчання за кордоном на західних зразках озброєння. Ну і Мар'яна Безугла і радник Володимира Зеленського е- знову посперечалися і закликали один одного мобілізуватися. Публічна суперечка сталася у соціальних мережах Ікс. Один з користувачів позначив пана Литвина у дописі щодо необхідності вберегти піхоту. Згодом у коментарі прийшла Безугла. Нардепка звернула увагу Литвина на свій допис про Покровський напрямок, у якому розкритикувала керівництво української армії. Вона поширила відео з російських пабліків з побудовами, побудованими ОВА фортифікаціями, які ніхто не використовував. У відповідь пан Литвин порадив нардепці утриматися від коментарів у його постах, і обидва побажали один одному стати до лав Збройних сил України. Отака от ситуація, і розуміємо, що вона не вперше відбувається, і шукають резерви всередині Збройних сил України, і подекуди такий підхід для звичайних людей незрозумілий, чому одні військові, які начебто займаються авіацією, мають служити в піхоті. Але така ситуація є, і не тільки, власне, авіа... авіа... авіаційних військ це стосується. Олексій Гончаренко.